Всім привіт! Сьогодні купила, фу, ледве тепло, у нас досить тепло, у нас досить жарко. Я взагалі сама ледве тепло, так, купила сьогодні полуницю. Дуже переживаю, якщо чесно, тому що мені здається, що ще нібито не зовсім сезон, але тим не менше я її спробувала і отримала такий кайф, ну ви не повірите, сама не повірила, <laughs> що не могла не взяти. Не знаю, як у вас. У нас полуниця отака трішки гіршої, я б сказала, якості, по дев'яносто гривень кілограм. Така ніби як більш хімічна, по сто двадцять. Я взяла таку, що більш подібна на ту, що ми колись збирали в городі. Я без фартушка сьогодні. Фартух випрала, мені щось не дуже він, ну, він не брудний, але ніби не, не свіжий, якось так. Полуницю ми колись в селі вдома в дитинстві перетирали з цукром і сметанкою, але, ви знаєте, в дорослому віці я чомусь перестала це любити. Тобто я саму полуницю дуже люблю, можливо, тому що її сезон надто короткий, і ми її можемо їсти тільки там протягом якогось часу, так? Так само, як і черешню. Правда, черешню не купила. <laughs> Не купила чому? Все-таки ще трішечки, мені здається, заскоро, але дуже-дуже хочу хоча б пару грам спробувати. Зараз чекаю сина з футболу. Ще хотіла з вами поділитися. А, до речі, так, сьогодні продала книги. Маю таку звичку. Купляю книги, прочитую і продаю. Чоловік мене не зовсім розуміє. Він за те, щоб якщо щось продав, щоб уже точно, боже, якщо щось купив, а заговорюся, щоб воно було в тебе. Але я вважаю, що книги мають право на друге життя. Що це означає? Ну, книга має виконувати свій, як це правильно сказати? Книга має читатися, так? Книгу має читати. Якщо вона просто стоїть на поличці і припадає пилюкою, вона не виконує свого призначення. О, знайшла правильне слово, якась трошки гнилувата, вона чи що? Ано? М-м, та, трішки, нічого. Смачного мені. І м- саме тому я вирішила, що будь-яка книга заслуговує на те, щоб вона мала наступного господаря. Щоб люди, які, наприклад, ну, я ж теж купляю беушні книжки. Тобто хтось прочитав один раз, книга практично нова. Ну, що її за один раз станеться, правильно? Якщо немає людина привички е, підкреслювати якісь речення, чи клеїти ще щось, чи там загинати. Ну, тобто, якщо людина читає обережно, Якщо вона поважає книгу, так, то та книжка практично нова. Якщо кожну сторінку перелиснув один раз, я вважаю, що її повністю можна читати іншій людині, тобто нічого страшного не буде в цьому, так? І я вам скажу, що, в принципі, вона дешевша. Навіть е, якщо враховувати вартість доставки, хоча інколи можна знайти продавців і в своєму місті. Але навіть якщо враховувати вартість доставки, все одно воно вигідно. І ти одразу ж можеш купити ту книжку, про там, чи там комплект книжок, про які давно мріяв. Оце, що я сьогодні продала, <clears throat> «Поміж злодіїв і одноіменні», де дві книжки докупи складають таку досить цікаву якби картинку дівчинки, дівчинки-піратки. Сам взагалі дилогія дуже цікава, і ну, я її не могла продати. Я, напевно, в Інстаграм розміщувала тричі або навіть більше, ну не знаю, пам'ятаю, три рази. І аж тепер на неї знайшовся покупець. Тому я вважаю, що будь-яка книжка, вона <laughs> має знайти оце всиплю <clears throat> свого власника, але не завжди це виходить за першим разом. Зазвичай я пробувала, коли читати книжки онлайн, вони мені так не заходять. Ну, не можу я. І навіть якщо б, напевно, купив електронну книжку, так, закачав її в телефон, чи навіть спеціально купив електронну книгу, таку, знаєте, як для прочитання тільки електронних книг. Я думаю, все одно воно б не зайшло. Так, це класно, воно займає менше місця, коштує менше грошей. Так, ми бережемо природу, так? Ну, напевно, я теж певним чином, продаючи свої книжки, бережу природу, адже людина не купляє нові, а купляє уже вживані. До речі, те саме можна сказати про речі. Якщо у вас є речі, які ви, які ви не носите з якихось причин. Буває так, що ви купили річ, вона практично нова, але вона чомусь вам незручна. В ній ви почуваєте себе некомфортно. Сенсу тримати ту річ немає. Буває, що продають теж в інтернеті на різних ресурсах. Буває, що ну, одяг продавати, в принципі, складніше, ніж книжки, я вам так скажу, тому що там є свої нюанси, матеріал, там є розміри. Треба все вдати дуже сильно, щоб людина була задоволена, так? Я колись, до речі, <clears throat> на таких аукціонах продавала БУ, БУ речі, чи свої, чи з секонду, я вже так не скажу, тому що не уточняла, дуже багато купила колись речей.
І вони, дівчинка, що продавала, вона міряла на себе. І мені так вийшло, що я одного разу попробувала, і воно мені підійшло. І вийшло, що дівчинка, ну, в принципі, по параметрах практично така, як я. То мені пощастило, я довший час купляла речі саме в неї. Але навіть якщо ви так не знайшли, все одно на просторах інтернету, ну це більше як кілограмчик, напевно, трішки. На просторах інтернету можна знайти дуже багато красивих речей і дешевших, і не менш якісних, не менш якісних. Від того, що та річ була кимось раз одягнута, або навіть і ні, вона не стає менш якісною чи гіршою чимось. Ну, в кожного є свої пункти в цьому плані, але тим не менше. <clears throat> До чого я веду? Ой, божечко ти мій. Останнім часом питання економії набуло для мене якогось такого нового сенсу. І я хочу спробувати, ну, по-перше, не купляти речей, бо в мене їх досить багато. По-друге, щодо, щодо їжі, щоб не було перерозходу, тобто купляти те, що потрібно, і по максимуму його використовувати, щоб не викидати там якісь, або щоб воно не кисло, переважно, знаєте, якщо добре не вмієш розподілити, воно скисає, ми викидаємо. А це ж усе гроші. Щось не дуже хочеться, так? Уявіть собі, що ви взяли з гаманця і викинули певну суму грошей. Правда? Трішечки так. Не дуже себе почуваєш при цьому добре. Але коли ми викидаємо щось таке, що воно скисло, зіпсувалося, а ми так це не сприймаємо. А варто, тому що, по суті, це наші кошти, наші зароблені гроші. А, зараз буду меркантильною, але ні. Зараз, напевно, буду фінансово грамотною. А ми продаємо своє власне життя, свій час, який ти не повернеш, він безцінний, за матеріальні блага, тобто за гроші, за які ми можемо придбати собі одяг, взуття, їжу і затишок, тобто оплатити комунальні послуги, купити якусь техніку і тому подібне. Тому я вважаю, що треба вміти правильно користуватися грошима. Так, смаколики потрібно купляти. Так, якісь хотілки, дрібнички потрібно купляти. До речі, я побачила таке кашпо, як я люблю, в чорному і червоному кольорі. Просто супер, така ж ніби а-ля жіноча фігура.
Я собі думаю, що я, напевно, щось такого плану собі придбаю. Взагалі, поєднання червоного і чорного мене дуже сильно, мені дуже сильно імпонує, я би так сказала, і я завжди хочу, коли бачу щось подібне, то хочу його придбати. А, і, в принципі, отакі невеличкі дрібнички, ну як дрібнички, вони теж вартують. Але вони для того, щоб зробити нас щасливішими. І коли ти себе ось так ощасливлюєш, купляючи певні дрібниці, то ти розумієш, для чого ти заробляєш. Тобто ти розумієш сенс, ти розумієш, для чого ти заробляєш дані гроші. І, відповідно, ти робиш себе щасливішою. А це немаловажно, бо якщо не робити так, то ми просто втрачаємо сенс всього, що ми робимо. Я можу помилятися, звісно, але я думаю, що кожен з нас, ой, яка смакота, хоча б раз, м-м, не можу просто, боюся багато їсти, бо завтра важливий <laughs> день, і думаю, щоб мені не стало зле. Але м-м, не можу просто. Клубни, полуницю, полуницю їла останній раз того року. Того року не пам'ятаю точно коли, от не пам'ятаю цей момент, коли їла полуницю. Тому, <laughs> ви, напевно, мене розумієте, <clears throat> це перша моя полуниця в цьому році. І боюся, трішки сину лишу, і будемо розтягувати це задоволення на декілька днів. Бо реально, о, все останнє. Лишаю собі можливість трошки почмакати. М-м. Можна говорити, коли їш, але угу. Стогну, ужас. <clears throat> Хочу висловити свою думку. Думку до кінця. Так? Ми маємо бути в міру ощадливими і розуміти, що ми керуємо грошима, а не вони нами. І дійсно оцінювати пріоритети правильно. А не загромаджувати себе чимось таким. А, до речі, насчет книжок, я ж так розказую. Я ж колись планувала в, своїй, в своєму будинку зробити такий а-ля кабінет, де мало би бути дуже багато книг. Типу моя бібліотека, де мав би бути величезний такий робочий, добротний робочий стіл, комп'ютер, дуже багато всього. Я навіть пам'ятаю, як я планувала, в якому кольорі це все буде, як це все буде виглядати. Це мала бути дійсно якась така а-ля бібліотека, ну, без каміна, знаєте, як в якісь такі стародавні часи, десь в фільмах. А це щось таке, як нездійсненна моя мрія. Зараз, напевно, я трішки переоцінила, я більше люблю мінімалізм, оскільки отаке нагромадження, воно виглядає як безпорядок. Дуже часто виглядає як безпорядок.
І якби моя воля, то, напевно, я б зробила все максимально мінімалістично, по мірі, звичайно, можливості. Так воно в мене колись і було, і я стараюся до того знову дійти. Книжки так дійсно продаю, тому що воно здається мені на даний момент правильно. Адже я точно знаю, що я ту книжку більше читати не буду, а тримати її просто так, що вона з часом сохлася, пожовкла і втратила взагалі будь-який вигляд, ну, сенсу я не бачу. Тому а, таке рішення, не знаю, правильне чи ні. Пішла я ще, обіцяла собі, що не буду, ще пару полуничок з'їм і буду трішечки відпочивати. Всім гарного дня, гарного настрою і хорошого нам літа. Смачного!